Незважаючи ні на що, ваші знання – це ключовий фактор взагалі. Скажімо так, це доволі така основна частина витрат ваших і по часу, і по фінансам. Просто щоб залишатися актуальними в дуже стрімко змінюючихся умовах. Знань багато не буває. От, відповідно, нам необхідно постійно підкріплювати наші знання новим, актуальним, те, що буде відбуватися, скажімо так, в наступні роки і так далі. І швидкість буде тільки набиратися. Років 15 назад у нас в Україні не було нормального інтернету. Був Wi-Fi, мобільного інтернету взагалі не було. Тому світ тільки набирає оберти. І далі всі зміни будуть змінюватися ще швидше. Особливо враховуючи штучний інтелект, враховуючи цифрову всю екосистему, назвемо це так. Відповідно, знання потрібні будуть. І дуже актуальні знання. Не тільки по вашій спеціальності, не тільки по вашій професії, а загалом про те, як буде побудований світ, як з'являться контракти, які будуть підписуватися через крипту якусь, да? І це контракти, наприклад, робочі, будуть підв'язані під блокчейн і так далі, чи під NFT. Дуже багато речей, які будуть відбуватися, на які зараз, скажімо так, ми не звертаємо увагу, хоча вони будуть дуже серйозно впливати на все життя і далі. І знову ж таки, далі нам потрібно буде це наганяти. Коли це стане для всіх, скажімо так, вже нормою, нам потрібно буде доганяти. Якщо взяти, знову ж таки, на прикладі, це як коли з'явилися перші телефони, там діти доволі швидко до них адаптувалися, дорослим потрібен був час набагато довший. А, скажімо так, нашим там дідусям, бабусям ще довше років для того, щоб адаптуватися під те, що взагалі ці технології існують в житті. От щоб не бути такими бабусями, дідусями, тільки коли нам буде там по 30 років, умовно кажучи, тим, кому зараз там по 20 років, тобто ще через 10 років. Нам необхідно зараз вже потрошечку, потрошечку, потрошечку включатися в те, що взагалі відбувається не тільки в чотирьох стінах наших, не тільки там в нашій країні, а взагалі, що в світі відбувається. Да, вон класний коментар про те, що знання окупаються, нова річ просто, просто набридне і потрібно буде нова. Тому завжди, коли ви щось купуєте для себе, скажімо так, просто, просто так, задумайтеся завжди, чи можна якось цікавіше використати ці кошти. Ці кошти, цей час, ці можливості, в залежності від того, в якій сфері, в якому секторі ці зміни відбуваються. Ну, подумайте, завжди, завжди задавайте собі це додаткове питання. Коли це, скажімо так, розходник, да, тоді да, це не проблема. Ну, мовно кажучи, думати, чи ви там правильно використати 5 гривень, мабуть, не дуже адекватно кожні 5 гривень рахувати. А для когось це потрібно, якщо у вас, скажімо так, 5 гривень – це на вагу золота. От. А відповідно, коли ми купуємо щось дороге, знову ж таки, дороге залежить від нашого доходу, в залежності від нашого стилю життя і так далі. Для когось, не знаю, там купити телефон – це неймовірно, що треба відкладати 5 років, а для когось це, не знаю, в магазин ходив і заодно купив телефон новий.
Вот. Відповідно, тут завжди зважайте на оці фактори. Якщо це для вас якась вагома штука, вагома річ по витратах, по часу або по фінансам зазвичай, тобто це два таких найбільших ресурси невідновлювальних, фінанси відновлювальні, а час невідновлювальний. От, відповідно, якщо ми щось обираємо, це так само стосується навчання, потрібно якби з головою підходити, чи ми правильно обираємо, в яке саме навчання, хто веде, в якому стилі це буде відбуватися і так далі. Ну, наприклад, я для себе зрозумів, що я не купую тепер просто звичайні там навчальні курси, в якому немає спілкування і ведення від людини, яка це робить. Да? Тобто, якщо я заходжу, то я заходжу чисто на наставництво вже. Тому що це зовсім інша якість всіх цих знань. І той час, що я витрачу на цей курс і не використаю знання, мені буде дорого коштувати. А якщо я заплачу просто більше, але буде людина, яка буде, скажімо так, зі мною перевіряти, відповідати на питання, я швидше закріплю всі ці знання і так далі, це зовсім інша розмова. Вот. Відповідно, коли один раз пробуєш пройти програму не самостійно, як ми це звикли робити, ну, тому що без людини, скажімо так, це зазвичай дешевше, більш доступно нам, <clears throat> але насправді якість засвоєння цих матеріалів, ну, зовсім інша. Причому, ну, інша так, відсотків на 50, <laughs> якщо не більше. От. Я дуже мало людей знаю, хто після курсів, скажімо так, якихось, реально засвоювали ці знання і використовували їх більше, ніж там на наступний тиждень. От. Тут такий важливий Важлива вставочка для всіх, хто знаходиться вище середнього рівня, тобто ви не в режимі виживання знаходитеся. З нового року у мене стартує групове наставництво по створенню системи для кожної людини по окремості. Це комплексний підхід, і груповий, і індивідуальний, все це буде разом. Буде особиста робота зі мною, буде спілкування з групою, будуть матеріали, будуть практика, буде багато чого для того, щоб кожен зробив дійсно результат. Це не просто знання, це саме робота над результатом, над кожною людиною по окремості. Тому місць буде всього 10, 4 з них вже зайнято. Починаємо ми 10 січня. Я залишив в описі посилання на анкету, заповнюйте дуже уважно, вдумливо, і відповідно до анкети я буду обирати людей, хто буде долучатися також до наших груп. На основі анкети я зв'яжуся з кожним і ми обговоримо всі умови, програму, ваші питання, заперечення і так далі. Тому для тих, хто хоче побудувати для себе систему життя, для тих, хто хоче все ж таки виконати всі свої плани, мрії і бажання в наступному році, будь ласка, є така нагода, але місць обмежено, встигайте, поки вони є.